Мене звати Безносюк Олександр Миколайович, я онкогінеколог, акушер-гінеколог. Сьогодні коротко поговоримо про гістероскопію. Що це? Почнемо з того, що чому відмовляються від вишкрібання порожнини матки та рекомендують гістероскопію. На відміну від вишкрібання порожнини матки, яке виконується всліпу та має досить багато ускладнень, такі як перфорація матки, надрив шийки матки, внутріматочні спайки, тобто синехії, та запалення ендометрія, ендометрити. Тоді як гістероскопія – це малоінвазивний метод хірургічного втручання, що має малу травматизацію тканин. Гістероскопія, її можна розподілити на діагностичну та хірургічну. Показами до хірургічної гістероскопії являються поліпендометрія, міоми матки, тобто субмукозні вузли, ті, які ростуть в порожнину матку, також безпліддя і аномалія розвитку порожнини матки, набуті чи вроджені. Гістероскопія проводиться в залежності від того, яка в нас ціль, чи це діагностична чи хірургічна. Як правило, вона проводиться на 5-7 день менструального циклу, але з ціллю діагностики чи, можливо, будь-яких інших лікувальних цілей можна проводити на другу фазу циклу, тобто в секреторну, на 16-ту добу, на 20-ту добу менструального циклу. Гістероскопія проводиться під внутрівенним наркозом, як правило, вона триває близько 20-30 хвилин, але знову ж таки це залежить від самого об'єму операції. Реабілітація після гістероскопії, як правило, не перевищує 3 діб. Знову ж таки вертаємося до об'єму операції, що може реабілітація продовжитися до 5 до 7 діб. Більш чіткі покази до операції вже визначаються на консультації у гінеколога. Тому чекаємо в клініці Medlife, допоможемо, діагностуємо і вилікуємо. До зустрічі!